Всім доброго дня! З вами, як завжди, компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. Сьогодні знову щотижневий випуск автомобілів, які є в нас з новинок. Також покажу автомобілі, які є в нас з кросоверів, ось з того ряду, давно я вже їх не показував. А насамперед покажу зараз автомобілі, які ми продали цього тижня. Ось будуть зараз фотографії. Також ставлю зараз відео, наші люди поїхали по автомобілі в Італію, тому кому треба автомобілів з Європи, приїжджайте до нас. Також є під заказ автомобілі. Дивіться, заїхав сьогодні, щойно заїхав, от тільки що мені передали ключі бус Citroenчик. Він у нас буде в продажі, але, як бачите, він ще тільки що заїхав, тож по ньому інформація буде згодом. Citroen Jumper. Отже, приступимо до автомобілів, які у нас є. Зараз вам покажу та розкажу, які є в нас автомобілі. Також є великий вибір автомобілів на обмін, тож приїжджайте та оглядайте. Дивіться, BMW троєчка, ось така до нас заїхала. Також будете першим власником в Україні. 2014 рік, 246 тисяч кілометрів пробігу, люк у нас є, 2.0 бензин, автомат, задній привід, 11 тисяч 300 доларів. Ось така BMW. Так, які автомобілі будуть відкриті, я буду показувати, які ні, вибачайте, тому що не вспіваю все робити. Так, бачите, шкіра, поєднання з світлим салоном. Дивіться, ось така велика мультимедіа. Клімат-контроль, підігрів сидінь. Чорна стеля. 11 тисяч 300 доларів. Ось такий спойлер. Kia Niro у нас є, гібрид. Ось такий. Лінзована оптика, протитуманна фара також є. 21 рік, 115 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 гібрид, бензин гібрид. Автомат, передній привід, 18 тисяч 500 доларів. Такі автомобілі, як Kia Niro, особливо гібриди, дуже швидко розходяться, тобто вони не затримуються. Цей приїхав до нас 2 дні тому, якраз підготовили. Ось такий по салончику.
Два автомобілі ось таких ми продали у білому кольорі. Цей в сірому. Приїжджайте, оглядайте. Працюємо кожного дня без вихідних з 10 години ранку. Так, перейдемо до... Також у нас Ford Mondeo є в універсалі. Сьогодні його відфотографували. І інформація по ньому буде також згодом. Ну, кого цікавить, пишіть в коментарях, я вам відповім. По даній машині інформацію, тобто розповім. BMW X3. Сам володію таким автомобілем, точніше у мене в сім'ї є. Повнопривідний. Це у нас 2016 рік. 200, бути точним, 27 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, 16 850. Автомобіль закритий. По салончику у нас чорна шкіра. Теж велика мультимедіа, так як у передньому автомобілю. Також у нас є ось такий Ford Escape 2016 рік, 161 тисяча кілометрів пробігу. Двохлітровий бензиновий двигун, повний привід. Нова ціна у нас 12 800 доларів. 245 кінських сил. Це на секундочку так само, як в BMW X3 має ось цей Ford. Тканина у нас плюс шкіра. По салончику у нас кондиціонер. Ось є пелюстки переключення передач, також є автосвітло. Задній авторяд закритий. Ось такий Ford за 12 800. Також Ford Escape вже є у нас з новіших років. 2020 рік. Так, це у нас є гібрид. 2,5 гібрид. 196 тисяч кілометрів пробігу, 19 тисяч доларів. Ось такий по салончику. Перфорація, шкіра, підігріви, обдуви. Все у нас є.
LED щиток. Ось такий по салончику. Задній ряд складається. Гарне поєднання салону чорне та біла шкіра, точніше кавова. Автопаркування у нас є. Ось такий по салончику. 19 тисяч доларів гібридний автомобіль. Також покажу вам ще, у нас є гібридний Porsche. Як бачите, автомобілів у нас є досить велика кількість. Також X1 є 2015 року. 215 тисяч кілометрів пробігу, 2-літровий бензин, повний привід, 12 800. Автомобіль теж закритий. Чорна шкіра. Ось такий є. Так, як я і казав, Porsche Cayenne гібридний, повний привід, 3-літровий гібрид, 18 900 нова ціна, 215 тисяч кілометрів пробігу, 2011 рік. Ось такий по салончику він у нас. Закритий задній ряд. Так, люди оглядають автомобілі, не будемо їм заважати. Джип 3.2 у нас є. BMW X6. Друзі, також є, показую вже в попередньому відео Audi e-tron. Друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, інстаграм. Ссылка знизу буде в закріпленому коментарі. До нових зустрічей!